Боже, в ім'я Твоє спаси мене, і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх, бо чужі повстали на мене, і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріпляє душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм, істиною Твоєю, Боже, Ти погубиш їх. Від серця приношу жертву Тобі і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе, бо Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Господи, від людей лукавих, захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді розставили таємно сіті на мене при дорозі, приготували для мене яму. Я сказав Господу: Ти Бог мій, почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сила спасіння мого, Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого, не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися, голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх, нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони у вогонь і у безодню, так, щоб не встали. Людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе і призиваємо ім'я Твоє, про нього сповіщає чудеса Твої. Коли вибору час, каже Господь, я буду судити за правдою, хоч захиталася земля і всі, що живуть на ній, я утверджу стовпи її. Я кажу нечестивцям: не беззаконствуйте, і до злих не надійтеся на силу свою.
Не підносьте високо ріг ваш, і не говоріть на Бога неправду, бо не від сходу, і не від заходу, і не з гір пустелі піднесення, а Бог є суддя, одного принижує, а іншого підносить, бо чаша в руці Господній, в ній кипить вино, повне приправ, і він наливає з неї, а гущу його вижмуть і вип'ють усі грішники землі. Я ж буду радіти повік, буду співати Богу нашому, всі роги нечестивців зломлю, і піднесеться сила праведного. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих, від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських, за словами уст Твоїх. Я охороняв себе від дороги гнобителя, утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх. Укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого на горі святій Його, велика радість всій землі, гора Сион з північного боку її, місто Царя Великого, Бог у храмі своєму знаний як захисник, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили, страх обійняв їх, і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсийські, як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така і хвала Твоя аж до країв землі. Повна правди правиця Твоя, нехай веселиться гора Сион, і нехай радіють дочки народу Божого, заради судів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сиона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності Його, щоб переказати поколінням майбутнім, бо цей Бог є Бог наш повіки, Він буде провадити нас по вік віку. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і прославляти в славі моїй. Встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися всі улюблені Твої, спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розмірю, мій Галаад, мій Манасія, Єфрем сила глави моєї, Іуда скіпетр мій, Моав умивальна чаша моя, на Єдома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Єдома, чи не ти, Боже, що відкинув нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим, дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.